Біблії написано Римлянам дванадцять два, що не стосуйтесь до віку цього, але оновлюйтесь відновою розуму вашого, щоб вам пізнавати, що є воля Божа, добро, приємність і досконалість. Божі думки, вони завжди правдиві, чесні, вони радісні, вони мирні, вони спокійні. Ти сам вибираєш, про що тобі сьогодні думати. Тому я тобі раджу обирати правильні, мудрі, чесні, справедливі думки, які навпаки підіймають тебе.
Бог добрий до нас, Він нас любить і хоче, щоб ми були щасливі. Просіть у Бога, люди, мудрості, Він дасть її щедро, без докорів. Відкрийте свої серця для нього, і він наповнить вас знанням.